Сьогодні на першій шпальті. Пробудження титана. Яким чином Ощадбанк переможе Сбербанк Росії?
Українці не повинні соромитися свого державного банку.
Нова надія. Що треба зробити для того, щоб Україна стала лідером в IT?
Этим бредят сейчас многие десятки тысяч, а если не миллионы.
Злізти з газової голки. Як знизити споживання російського палива в Україні?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Нацбанк заявив, що банки потрібно докапіталізувати на 66 мільярдів гривень. Світовий банк вважає, що падіння ВВП буде меншим за очікувані 8%. Україна скоротила план закупівель російського газу на зиму до 2,5 мільярдів кубометрів. Газодобувальники через суд вимагають скасувати монополію «Нафтогазу» на продаж палива промисловості. Кабмін має намір посилити контроль над якістю реалізованих на АЗС нафтопродуктів.
В этом здании за моей спиной располагается отделение двух крупнейших осколков Сбербанка СССР – Ощадбанк и Сбербанк России. У этих двух банков одно прошлое – советская сберкасса. Но настоящее у них отличается, по крайней мере пока.
Через 23 роки після розпаду СРСР Сбербанк став беззаперечним лідером у Росії. Він провів модернізацію і за рівнем обслуговування нічим не поступається іншим гравцям ринку. В Ощадбанку ж картина інша. Він відомий чергами та застарілими відділеннями, що й досі нагадують про СРСР.
Ощадбанк на сегодняшний день не является тем банком, который декларируется как банк, который сконцентрирован на рознице. На сегодняшний день, если вы посмотрите на портфель этого банка, у него больше кредитов все-таки юридическим лицам. И значительную часть составляет кредиты «Нафтогаза Украины».
Останнім часом Ощадбанк вирішив стати ще й значним гравцем на роздрібному ринку. Почав будувати нові відділення, які багато у чому схожі на ті, що є у Сбербанку. Та поки що їх близько 50. Крапля у морі у порівнянні з більш як 5 тисячами застарілих.
Стать крупным розничным игроком можно только имея крупный ресурс. И Ощадбанк, наверное, надеется, что в рамках неустойчивости в целом банковской системы большинство вкладов населения останется у него как гарантированные, ну, государством.
Сподівається у банку і на допомогу від Кабінету міністрів. Прем'єр Арсеній Яценюк нещодавно заявив: уряд приймає рішення про додаткову капіталізацію Ощадбанку. Разом з НБУ і МВФ ми збільшуємо капітал Ощадбанку на 11 мільярдів гривень.
Для того, чтобы добиться успеха, понадобятся годы. Но руководство обещает, что изменения мы заметим уже в ближайшее время. Давайте поговорим о банке. Вы относительно недавно пришли второй раз в банк. Что вы хотите из него сделать?
Багато чого зміниться насправді. Банк зміниться і по суті, і по формі. Банк повинен стати набагато ближчим до клієнтів. Українці не повинні соромитися свого державного банку, а державний ощадний банк – це саме їхній банк, це банк мільйонів і банк для мільйонів. І ми збираємося його зробити максимально комфортним.
Государственный банк был несколько неповоротлив, и коммерческие банки обошли его и в рознице, и в кредитовании недвижимости, и в других аспектах. Как вы собираетесь с ними конкурировать?
Будемо брати найкращий досвід, будемо брати найбільш передові технології. В банку працює на сьогоднішній день найбільш потужний, можливо, найбільш потужний в Україні процесинговий центр, який обслуговує другий за своїм обсягом картковий бізнес в країні. В банку сьогодні працює надсучасний інтернет-банкінг, мобайл-банкінг.
Все это будет, на мой взгляд, сделать непросто, потому что коммерческие банки уже все это сделали, а вы только начинаете. Какая ваша стратегия по завоеванию вот этого первого места, к которому вы стремитесь? Потому что очевидно, что среди потребителей вы пока не номер один.
Затягнути вас в цей процес.
Меня лично.
І не лише вас, вашу дружину, ваших друзів, 46 мільйонів українців. Ви абсолютно праві, це дуже складний процес. 23 роки нічого не робилося, палець о палець не вдарили. Але зробити це ми повинні лише разом. Сьогодні Державний ощадний банк – єдиний банк, який має 100% державну гарантію.
Государственная гарантия звучит хорошо, но все помнят, в Советском Союзе тоже была государственная гарантия, но сбербанковские сбережения все сгорели. И никто до сих пор ничего не вернул. Почему мы должны верить еще раз в государственную гарантию?
Ну, трошки про різні речі ми говоримо. То був розпад країни, фактично, то був такий геополітичний апокаліпсис. Крім того, дотепер ще не знайдені відповіді на запитання, куди ж поділися залишки, які були перераховані в Державний банк СРСР останніми заключними оборотами в 91-му році. Ну, але то таке.
Зараз так дійсно є державна гарантія, яка передбачена статтею 57 Закону України про банки та банківську діяльність. Це до певної міри унікальність Державного ощадного банку.
Вы как банкир и как человек, хорошо знающий систему, можете нам сказать, что будет с гривной?
Я сподіваюся, що з гривнею все буде добре, але ви знаєте, курс – це завжди певна температура. Температура української економіки, температура українського суспільства. В моєму розумінні справедливий, більш-менш відображаючи реальний економічний стан справ, курс сьогодні десь на рівні 13 гривень. Все, що тягне його догори, це виключно має психологічні, такі внутрішні якісь причини. Українці винесли з банківської системи майже 8 мільярдів доларів. Ці 8 мільярдів доларів забрали з рахунків і опустили або під матраси, або в депозитні ячейки. Їх треба повернути в банківську систему. Якщо ми, власно, самі не повіримо в можливості і майбутнє нашої української держави, яку самі вибороли, яку самі тепер захищаємо, то нам навряд чи довірить хтось свої капітали і завжди будуть говорити: дивіться, ви вимагаєте від нас міжнародної допомоги, а ваша українська громада в даному випадку забирає гроші з української банківської системи. Дуже гарний приклад Польщі, я завжди його згадую. 2008 рік, коли Україна втратила 15% валового внутрішнього продукту, і українська банківська система потерпала від відтоку депозитів, польський уряд звернувся до своєї громади з проханням навпаки допомогти, підтримати, перенести гроші в банківську систему, не забирати. І тоді Польща пройшла, ми втратили мінус 15% ВВП, а польська держава додала 5% економічного зростання.
Если я принесу свои оставшиеся доллары в Ощадбанк, а потом захочу забрать, когда мне нужно, Ощадбанк мне вернет?
Безумовно, 100%.
За один день вернет или я буду ходить месяц, чтобы их вернуть?
Ну, на сьогодні, якщо будуть встановлені певні обмеження з точки зору виконання зобов'язань, як це зараз встановлено для всієї банківської системи, безумовно, ми будемо їх виконувати. Але поклавши гроші в Ощадний банк, ви можете бути переконані, що усе 100% цієї суми будуть гарантовані до повернення державою.
Далі на першій шпальті. Нова надія. Що треба зробити для того, щоб Україна стала лідером в IT?
Этим бредят сейчас многие десятки тысяч, а если не миллионы.
Злізти з газової голки. Як знизити споживання російського палива в Україні?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Здесь, на Парковой аллее в Киеве, был реализован один из масштабных IT-проектов, построен дата-центр или хранилище данных. Компания, которая им владеет, так и не смогла запустить его на полную мощность из-за череды скандалов. Отчасти это хорошая иллюстрация того, что происходит в украинском IT. Много обещаний, но мало конкретных результатов.
Минулого тижня Українська асоціація директ-маркетингу опублікувала перше дослідження обсягу продажів товарів через інтернет в Україні. Виявилося, що ринок електронної комерції виріс за 5 років на 400%. А за перше півріччя цього року через мережу було реалізовано товарів на суму понад 500 мільйонів доларів США. І це лише частина масштабної індустрії інформаційних технологій або IT, яку ще називають найперспективнішою галуззю в країні.
Нас тянет вверх доступность технологий. То есть из-за того, что в Украине достаточно дешево стоят технологии, то есть там доступ в интернет самый дешевый в Европе, да, из-за этого раз. Второй, из-за развитого пиратства обладает возможностью доступа к разнообразным как и софтверным программам, так и просто к базе знаний хотя бы.
Если брать рынок Украины, то самая не пострадавшая сфера – это IT. Почему? Потому что, прежде всего, удельная доля экспорта услуг данных велика, и не так повлияли перипетии в нашей стране на этот рынок, как на остальные другие производственные рынки.
Цього року на IT-ринку України було проведено низку угод щодо купівлі різних компаній та стартапів, тобто перспективних проєктів. Більше того, опитування порталу HeadHunter, проведене у вересні, засвідчило, що саме програмісти очолюють топ-10 найперспективніших професій у нашій країні. Утім, значна частина цього ринку залишається в тіні. Його учасники більше працюють на іноземних замовників, воліючи не запускати проекти всередині країни. Чому? Відповідь проста – поганий інвестклімат, а отже, менше реальних грошей.
Если мы говорим о рынке разработчиков программного обеспечения, они еще года три назад пытались пролоббировать льготы себе законодательные, которые предполагали вот, ну, там, уменьшение налога на прибыль, уменьшение социальных налогов, социальных выплат и там вопросы по НДСу затрагивали. Проблема в том, что IT в других странах, да, она имеет конкурентное преимущество по сравнению с Украиной, именно потому что там другие ставки налогообложения.
Тим не менш, Україна може стати лідером у сфері IT. За яких умов це станеться і коли, перша шпальта розпитала підприємця Олександра Кардакова, який заробив на інформаційних технологіях близько 100 мільйонів доларів.
Что получит Украина, собственно говоря, от развития IT?
IT – это отрасль промышленности или отрасль экономики, которая должна производить продукт. Первое. И производит продукт в Украине. Вопрос, какой продукт и как это используется. Второе, это IT необходимо для улучшения управления экономикой, точнее страной и бизнесом. Все это глобальная экономика. Начнем сначала с IT как отрасли экономики. Ну, чтобы IT развивалось, точнее, это чтобы развивался любой бизнес в нашей стране, чтобы он платил налоги, надо минимум этот бизнес оставить в нормальных условиях. Потому что сегодня тот уровень бандитизма, который был всегда традиционно в Украине, остался полностью. То есть это и налоговые инспекции, это проверки, санэпидемстанции и прочие, прочие, прочие органы, которые, если раньше они не могли проверять, а теперь они могут собраться в кучку и опять прийти. Сами проверять не могут. То, что у нас сегодня развито, это самое простое, которое дало очень серьезный скачок нашему человеческому капиталу, это аутсорсинг, аутстаффинг. Это наши люди работают, сидя здесь, фактически выполняют работу по заказу сторонних организаций.
Ну, я об этом говорю. И что с этого Украине?
Это очень хорошо на старте. С этого в Украине очень мало, потому что они выполняют работу на сторону и очень часто получают оплату тоже на стороне. Ну, это в принципе неплохо, потому что люди не уехали и они повысили квалификацию. Но этот колосс, в принципе, может рухнуть, как только индусы и китайцы научатся лучше понимать европейских, американских заказчиков. А индусы такая нация, которая очень-очень хорошо учится, ну, как и китайцы. Их себестоимость значительно ниже, если или когда они научатся понимать европейцев хорошо и давать хорошие продукты европейцам и американцам, то наша отрасль аутсорсинга и аутстаффинга просто очень серьезно просядет. Это первое. Ну, в общем-то, не так плохо, потому что второе, это есть то, что у нас наши компании уже делают, это собственные программные продукты, которые разрабатываются здесь, продаются за рубеж. Сейчас это чаще делаются программные продукты как стартапы, и какие-то идеи, и они продаются другим корпорациям. Хотя есть уже наши компании, которые, сидя здесь и обслуживаясь отсюда, предоставляют достаточно серьезные услуги, особенно в e-commerce или в аналогичных вещах, за рубеж. И уже работают по внешними брендами, и никто не знает, что они здесь. В том числе это и даже и разработка игрушек. Самое смешное, очень много разработчиков сидят здесь и обслуживают сетевые игрушки. Надо здесь налаживать производство некого железа. Ну, железо – это пример, это интеллектуальная вещь, которая очень хорошо работает, это айфоны, айпады и прочее. И для предыдущего надо поменять наше патентное право. Потому что сегодня у нас патентный троллинг. Можно, самое любимое занятие – это запатентовать вешалку и требовать со всех, кто завозит сюда одежду, платить за лицензию пользования вешалками. Это факт, известный всем.
Ну, это больше на жульничество похоже.
Да. С этим надо работать, сделать. Дальше вообще все горят стартапами. Ну, что такое стартап? Это сделать какую-то идею и продать дальше. Этим бредят сейчас многие десятки тысяч, а если не миллионы, но реально успеха достигли максимум десяток. Это хорошо, но опять же вся идея уходит на сторону. То есть задача развивать здесь, а вот в этот момент нужна поддержка государства.
Ну, а какая, собственно, поддержка государства вам нужна?
Сделать какой-то период для официально инновационных компаний, а не тех, которые улучшают оберткой конфеты, определенный период именно для малых компаний, не для крупных, которые инвестировали, то есть для малых, где есть явный инвестиционный бизнес, определенный период безналоговый. Это есть во всех странах, там 2-3 года, это необходимо для откровенно инновационных. Надо обязательно сделать льготное кредитование государственное. Опять же, для внедрения информационных технологий в бизнесе можно создать центр, например, где предоставляются IT-услуги, как аутсорсинг для кучи предприятий. Например, бухгалтерские системы, ну, через IT. Это аутсорсинг бухгалтерских систем, аутсорсинг учетных систем. Если это поддерживается государством или даже финансируется государством, все компании, которые пользуются этим аутсорсингом, имеют упрощенную налоговую проверку, потому что это все хранится в одной системе и делается, не надо делать выездные встречи, не надо отчетности, налоговая сама получает по согласию человека доступ к базовой информации. Это резко улучшает необходимость использования информационных систем и желание всех использовать.
Ціна газу для населення буде неодмінно зростати, підкреслюють у державній компанії «Нафтогаз України». Найближчим часом вона збільшиться у 1,8, а то й в 6,3 рази, залежно від категорії споживачів. Проблеми з газом нарешті запустили в Україні процеси, про які до цих пір тільки говорили. В Україні бум попиту на твердопаливні котли, бойлери та послуги з утеплення будинків. Школи, дитсадки, військові частини і лікарні переводять на альтернативне паливо. Журнал «Новое время» від 14 листопада.
Сегодня мы обсуждаем вопрос того, каким образом снизить потребление газа в Украине и каким образом повысить энергетическую безопасность и энергоэффективность в стране с Виталием Давием, это президент Ассоциации возобновляемых видов энергии, и с Иваном Надеиным, это глава совета компании «Укртепло». Скажите, пожалуйста, почему Украина все-таки с начала года сократила потребление газа всего на 3 миллиарда кубов?
Ні, ну, якщо ми подивимося за останні декілька років, то це суттєве зменшення, бо дійсно Україна йде шляхом заміщення природного газу. Безперечно, одним із найбільш ефективних засобів, який би змусив споживачів економити та заміщати газ, це тарифна політика.
Якщо ось цей уряд взяв на себе таку певну долю відповідальності і суттєво, як ми вважаємо, почалась робота з тарифами, в першу чергу по населенню, по ТКЕ вже йде і по бюджету. Сьогодні ми на газ маємо один із найбільших тарифів, який був за часів незалежності, і ми вже бачимо результати. Розвивається бізнес, іде заміщення газу. Сьогодні ми побачили, що ринок тих же твердопаливних котлів, він достатньо сильно виріс, і він росте, і темпи його будуть ще збільшуватись, бо сьогодні, наприклад, у нашого підприємства замовлення вже на лютий і у багатьох інших. Сьогодні купити, в принципі, нормальний, якісний український твердопаливний котел вже достатньо складно, бо замовлення розписані.
А вы рассказывали в прошлом году, насколько я помню, что как только Янукович подписал соглашение с Путиным
Да, це була така от грудень місяць, це було і для нас.
о снижении цены на газ, да?
Да, для нашої компанії, бо ми з 2011 року вже заміщуємо природний газ, це було таким суттєвим сигналом. Це в першу чергу був сигнал для наших споживачів, бо багато з них і багато з наших проєктів на початок року вони були зупинені, бо дешева ціна на газ, вона не спонукала їх до будь-яких дій щодо заміщення.
Підрахуємо. Калорійність газу складає приблизно 32-33 мегаджоулі. Калорійність твердого біопалива складає 15-16. Вартість природного газу 1 тисячі кубометрів складає близько 5 тисяч гривень мінімум.
З НДСом 6400.
З НДСом
6400 з НДС.
6400. Дякую вам. Вартість, наприклад, паливних пелет складає близько 1600-1700 за тонну. Тобто еквівалент 1 тисячі кубометрів газу – це 2 тонни пелет. Множимо на 2, це означає, що приведена вартість цієї ж одиниці енергії складає 3200, 3500, а газ, відповідно, складає 5-6.
Ну да, экономия налицо, в общем.
Економія більш аніж очевидна.
Ну, мне вообще кажется, что в последнее время Украину как-то искусственно подсаживали на потребление газа. Вот, Иван, у вас какое мнение по этому поводу?
З 12 рік було виділено майже 1 мільярд доларів на газифікацію країни. Вибори, мажоритарна кампанія 2012 року будувалася на тотальній газифікації. Кожен депутат мав провести в село газ, на цьому заробити політичні дивіденди і, відповідно, далі насаджувати країну на газову голку. Газифікувалися села по кошторисах там облгазів тих же, там по 50 мільйонів за село 50 цих дворів. Тобто за такі кошти можна було будувати не просто готову інфраструктуру альтернативного палива в тому регіоні, яке б забезпечувало не тільки це село, а, мабуть, і весь район відповідним паливом, яке б завіщувало там газ. Тобто на лице така державницька раніше політика, бо профільні міністерства очолювали відверті газові лобісти.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Путін переграв усіх. Він навіть сказав, що європейські санкції проти Росії пішли Росії на користь. Навіть відмова від європейської сільгоспродукції. І та призвела до того, що російські виробники зайняли вільний російський ринок. Але в Росії почалися і проблеми. Російський рубль і далі падає, прибутки банківського сектору опустилися на 11%, а гречку в супермаркетах обмежують продаж у одні руки. Путін перехитрив абсолютно всіх. І себе. І ще одна погана новина для Путіна. Україна донедавна планувала купити у Росії 5 мільярдів кубометрів газу, потім 4, а теперка план закупівлі газу у Росії скоротився до 2,5 мільярдів кубометрів. В результаті Росія недоотримає від України 400 мільйонів доларів. А у майбутньому Україна взагалі може відмовитися від російського газу, ну коли ми прокладемо додатковий газопровід між Словакією і Венгрією. Що погано Путіну, то українцям на радість. І продовжуючи тему хитрих персонажів. Нарешті стало відомо, наскільки Янукович обхитрив Україну. Як повідомив Держфінмоніторинг, на рахунках сім'ї Януковича заблоковано 1,42 мільярда доларів. Янукович був президентом 1457 днів. Виходить, що за один день він вкрав в Україні 974 тисячі доларів. Пане Януковичу, та ви були найдорожчим президентом України. Ну, добре, що найкоротшим. Тобто, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.